Ласкаво прошу у мій рибальський світ. Тут ми ловимо не тільки рибу, тут ловимо моменти життя.
Вітаю вас на каналі, друзі. Сьогодні ми на платному ставочку, ставочок Кураж. Осінню тут ловили щучку, доволі їх тут було багато, тому ми вирішили саме сьогодні попасти сюди, оскільки на інші дикі водойми просто нереально заїхати. Дуже багато на Львівщині випало снігу, тому ми саме тут. Озеро доволі цікаве. Попереднє відео ви пам'ятаєте, у мене з-під того камиша було клювання, дворазовий удар і велика розмотка на спінінг. І тоді, на жаль, ми не дотягнули рибу, нам просто вона порвала все, що можна було. Сьогодні ми тут на жерлиці попробуємо зловити трофейну щуку. Ну і, звичайно, тут багато олівців, будемо ловити олівців. Надіюся, цей випуск вам сподобається і назбирає багато лайків, коментарів та підписок.
Так, друзі, покажу вам, як я ставлю жерлиці. Опа. Мотиль є. Тут його дуже багато. Так, почистили лунку. Дістаємо нашу жерлицю. Дивіться, є нюанси тих жерлиць, що вони розмотуються постійно і замотуються. Є вихід з того. Я вам покажу, який вихід. Так, прапорець вставляємо. Дивіться, друзі, який вихід. Що ми робимо сам прід? Ми поставимо жерлицю саму, хай розмотує до дна грузом. Є, зловили дно. Робимо раз, два, три оберти. Ставимо резинку для того, щоб воно так не розмотувало і не замотувалося. Ставимо флажок, піднімаємо і тоді ми вішаємо живець і ставимо жерлицю. Беремо нашого живчика. Все, живчик стоїть. І погнали. Жерлиця стоїть. Буквально 30 секунд. Таким образом робимо тут.
Тут глибина більша. Раз, два, три. Ставимо резинку, друзі. Флажок. Підіймаємо. Опа. Щось з нас пішло не так. Нічого, раз. Ну. Ставимо живчика такого більшого. Пливе.
Зрозумів, у нас експеримент. Ми поставили дві плотви, окуня, Вови все карасі і такого щучку маленьку на живця поставив. Коротше, всюди це.
Це яке у нас працювання на що?
Тут зараз на плотву. Але бачу, що воно щось так.
Розмотало, розкинуло.
Та, скинуло. Чи воно замерзло? Що у нас тут? А, ну, ні. Галяк. Збила живця. Йдемо далі. Плотва така була, ну правда така непогана. Вчора почала нарешті клювати плотва, бо то потепліло.
Тут плотву ловили?
Сьогодні, я думаю, ще краще буде. Мала би клювати. О, тут є щось. Тут щось є, вимотано. Щось вроді невеличке, але ще ні. Нема нічого, вона дуже далеко вимотала. Ні, тут окунь був. Але диви, на яку щуку вона взяла.
Я ж тобі про що і кажу, що живець наоборот більший, цікавіший.
Диви. Там щучка така грам 150-200. І диви, вона взяла так. Ну, прикольно. Вона такого живця взяла така щучка. <clears throat>
А де ти живець ловили? Тут?
Та? Та вчора зловили, я вирішив поставити. Думаю, ну цікаво вже буде, що вона.
Вона її вже переживала, <laughs> їй щось вже капець. Взяла сам.
Ті маленькі, та?
Але взяла все, в шахту.
Саму шахту.
Що, друзі, відбулося перше наше клювання.
Тільки що товариша клюнула щука на щуку. Зацепив 150-грамову щучку і попалась. У мене відбувся тут маленький вистріл. Терпіння і чекаємо. Ні, пусто.
О, диви, як мотає.
Мотай, мотай, мотай.
Але
То вже все, вона заживала.
нарешті.
Опа, хорош.
Невеличка така, але все рівно є.
Але є, ну. Але активність проявляється.
Так.
У нас спрацювання відбулося. Вірніше, навіть не в мене, а товариша. Флажок стоїть, поки нічого не крутить. Стоїть на місці. Зачекаємо кілька хвилин. Можливо. Напевно, це, скоріш за все, холостий. Він холостий. Попалася у нас така щучка.
Вертаємо її назад. Поплила. Що, друзі, ще одна покльовка в товариша. У мене наразі глухо. Але товариш казав обов'язково подивитися, щоб щука не лутала глибоко. Оскільки тут її запустили і не хоче дуже вибивати. О, пустота. Збило малька. Йду йому візьму малька якогось поставлю. Так, друзі, у нас спрацювання. Йдемо помаленьку, не спіша. Нарешті це спрацювання відбулося на мою жерлицю, а не на товариша. Мотаємо, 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 мотаємо. Мотає. Є. Є, друзі. Оба. Друзі, по-моєму, спрацювання, але десь відлетів нам флажок. Тобто флажок то став, але маю на увазі сама тканина відлетіла. Бачите, що у нас сталося? Відлетіло. Ой-ой.
Якщо ви ловите на жерлиці, не забувайте їх що півгодини, що години переставляти. Бровка, центр, десь під камиш, але постійно ви їх переставляєте. Якщо нема клювань, ви їх переставляєте, оскільки хижак – це риба, яку треба шукати. Друзі, у нас покльовочка. Спрацював флажок. Йдемо дивитися, що тут у нас. Поки не видно, що мотає. Поки тишина. Холоста. Холоста. Поки холоста. Чекаємо другої покльовки. У нас спрацювання. Надіємося, що це вже не буде холоста. Ну це не видно, принаймні. Нічого не мотає.
Є. Є, друзі. Сюди до мене. Давай сюди, сюди, сюди мордою. Вперлася. Ова. Є, друзі. Така красотка. Відправляється назад у воду. Давай. Фу, що заривайся? Сюди тобі. Відбулася покльовка. Витягнули щучку. Але трофейної поки немає. Очікуємо далі покльовок, друзі. Оба. Бачили? Покльовка була? Друзі, на спрацювання ще одне. Це такий довгий-довгий період. В самому кінці. Йдемо помаленьку туди. Зараз будемо пробувати і дивитися, що там не так.
Пробігтися не вийде, бо тут двойний лід провалюється на верхньому шарі. Нічого мовчить. Є щось чи нема? Немає. Але так добряче вкусали живця.
І воно просто збило, напевно. Трохи щось вимотало. І збило живця. Угу.
Що, друзі, прийшов час змотувати наші жерлиці. Оскільки це вже 20 по четвертій. Як не як, поки ми все змотаємо, то вже буде темно. Думаю, вже покльовок не буде. Якщо буде, я їх зазімлю. Але я з вами буду прощатися маленько. Зараз ми скручуємося. На цьому сьогоднішня рибалка у нас завершується. Результат досить непоганий, але хотілося краще, звичайно. Ну нічого, бувають і нулі, але ми сьогодні не з нулями. Тому до нових зустрічей. Друзі, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Це мене ще більше надихає на рибалку і більше знімати вам цікавого контенту. Всім па-па, до зустрічі!
Ласкаво прошу у мій рибальський світ. Тут ми ловимо не тільки рибу, тут ловимо моменти життя.